Міста, як люди, у кожного своє обличчя, свій голос, своя історія. Легендарна звитяга визначила інтонації позивних Одеси й Севастополя. Свято береже морські традиції Петропавлівська фортеця в Ленінграді. В історії нашого міста січневе повстання Арсеналу стало символом революції. Є події, які з часом стають змістом життя поколінь. Слава Арсеналу – це слава Києва і всієї України.
Пропонуємо. Хай кожен новий наш день провіщає голос арсенальської гармати, голос, який будитиме в людських серцях пам'ять про буремні часи революції. Час нашому місту мати свій голос, свій герб, свою, так би мовити, візитну картку.
В селі Блідчах на Київщині зустрічали дорогих гостей – партизанів з'єднання Ковпака. Весною 1943 року в Блідчанських лісах точилися жорстокі бої з карателями. В одному з них загинув юний розвідник Володя Шишов. Бойові друзі згадували бої і побратимів, з якими стояли на смерть. Біля партизанського вогнища восьмикласники Блідчанської школи. Їх загін носить ім'я юного героя-партизана. Письменник Вершигора згадує Володю словами: «Патріотизм буває всякий, та тільки один раз я бачив патріотизм, чистий, як сльоза, нічим іншим не заплямований, патріотизм 16-річного Володі Шишова».
Над могилою Володі комісар Руднєв сказав: він дуже любив небо і мріяв покорити п'ятий океан. Та не судилося, інші сядуть за штурвали літаків. Хай же не забувають вони голубоокого юнака, який назавжди залишився тут.
Цей день був звичайний, і водночас він був не схожий на інші. У Краснодонському музеї приймали двомільйонного відвідувача. Ним став гірник шахти Новопавлівська, кавалер ордена Леніна Іван Блінков. Можна зрозуміти хвилювання синів В'єтнаму, які вчаться мужності у героїв Краснодону.
По вулиці крадеться, хто у темну ніч не спить, на вітру листівка в'ється, біржа каторга горить.
Матері молодогвардійців. Минули роки, заживають рани, затихає біль, але ніколи не забудуть люди високого подвигу молодої гвардії.
Сьогодні на заставі концерт самодіяльних артистів. Тривога. На кордоні помічено сліди чужинця. Тепер все вирішує швидкість, оперативність, злагодженість дій прикордонників. Порушником виявився місцевий мисливець, що зірвався з крутої стежки в глибоку розпалину.
На кордоні кожен квадрат землі під пильним оком секретів.
Іван Мельник повернувся додому. Скінчилася солдатська служба. Велика гордість, син вірно й чесно служив вітчизні. Цієї зими в село Залісці Вінницької області повернулося з армії багато хлопців. Вдома їх зустріли урочисто. В новому клубі зібралися односельці. Від щирого серця віддавали вони шану тим, хто повертається до почесної праці хлібороба. Шкатулка з землею рідного Поділля. Голова колгоспу імені Богдана Хмельницького Сергій Онисимович Криль вручив колишнім солдатам трудові книжки колгоспників. Народжується хороша, гідна наслідування традиція.
У нас в гостях поет Дмитро Павличко та композитор Олександр Білаш.
Олександр Білаш народився в Градизьках на Полтавщині, в тому самому районі, в якому народився Великий Лисенко, в якому народилися його Олександра Білаша старші колеги, брати Майбороди. Білаш недавно став лауреатом премії імені Миколи Островського. Білаш надзвичайно цікавий тим, що в його музиці відчувається справжня українська народна задумливість і разом з тим багато нинішніх нам дорогих ритмів нашого життя. Музика його справді популярна серед нашої молоді.
Нова пісня Білаша на слова Павличка «Два кольори».